Ти вирішуєш все сама, все на тобі, всі рішення приймаєш, а твій партнер просто мовчить або погоджується, і таке складається враження, що йому начхати на то, що відбувається в вашій сім'ї. Ну, це вже картинка доброго, запущеного стану стосунків. Основні чоловічі ролі: лідер, захисник і той, хто приносить мамонта до хати. Є основні жіночі ролі: це мама, це дружина, це фея, це богиня, все. І вони не повинні перемішуватись. Щойно вони починають перемішуватись, починаються проблеми в сім'ї. Тому що стосунки в сім'ї – це гармонійне поєднання двох різних форм життя. Потреби одного виходять з ролей іншого. Тобто ролі чоловіка є необхідними для жінки, ролі жінки є необхідними для чоловіка. І чоловіки, як кажуть, не рухають то, що працює. Якщо хтось роботу виконує, а я підозрюю, що якщо її хтось виконує, то хто би це міг бути? Скоріше за все, ви. Він її не буде робити. Якщо проблема знята, робота зроблена, робиться, неважно, функція виконується, він її робити не буде. Тому якщо ви робите щось замість чоловіка, ви його самі перетворюєте помаленьку на е, таке жирне пляму на дивані. От точно те саме відбувається, коли чоловіки лізуть в жіночі ролі і беруться виконувати жіночі функції. Що з того виходить? Нічого доброго ніколи з того не виходить. Десь сьогодні чи завтра вже на Ютубі буде велике відео з цього приводу, так що підписуйся, переходь, дивись, пиши, як в тебе.